Сьогодні мало відбутися засідання спільних комісій і сесія, ну, не відбулося, так що громадськість прийшла, нам зайняли багато часу, ми перенесли на вівторок. У нас основне питання — це були бомбосховища. Бомбосховища у нас проблема, бо у нас саме найбільше шкіл в цьому самому, в бившому Ніколаївському районі, і маленькі такі некомплектні, але ми всі маємо зробити укриття. Діло в тому, що у нас до держави теж багато питань. Приїжджає ДСНС і каже, то вам зробимо, то не зробимо ДСНС. Ми вже одна комісія приїхала, кажуть, і одна комісія приїхала, кажуть, тут не буде нічого. Ми поїхали в Веселинський район, там все працюють, школи навчаються. Там дозволено їм. У нас навіть ситуація краща, ну, нам не дозволяють чогось. Ми привозили другу комісію. Друга комісія приїхала з ДСНСників, кажуть, що можна там зробити, де перші етажі, де підвальних приміщень нема, можна перші етажі, правило двох стін, там влаштувати, закрити цими, як його, мішками, і можна робити. Ми це зробимо. Тут Держпродслужба, був вебінар, Держпродслужба каже, де перші етажі ми вам нікому не відкриємо. Чому? Дайте відповідь, дайте офіційну відповідь. Не дають, понімаєте? От в чому діло. Потім у нас сама більша школа є Михайловська, там 210 учнів навчається. І нічого нам, я говорив скільки, і з народним депутатом говорив, і з Трайтлі говорив, який відповідає за гуманітарний блок в військовій адміністрації обласної. І з цими, да, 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 а ось і нині там. Там 102 мільйони виділяли коштів на укриття. Вони до нас не дійшли, бо у нас 210 учнів, більше 200 учнів. У нас 210, але у нас не опорна школа, у нас здорова школа, і нам нічого не дали, понімаєте? Не знаємо. І от не определяється. У нас є рядом бомбосховище в Степовому, ми в Степове не знаємо, що робити з Степовим, хай скажуть, а там державою не визначено. Що робити з цим бомбосховищем під будинком культури? Не знаємо. Там будинок культури, це все время цивільна оборона приїжджала, навчалася ще з радянських часів ще було, до вільної України. Стелажі стояли, ну, приїхали хлопці, порозбирали собі, позабирали собі. І ми не знаємо, там було, а тут не пускають, ви розумієте? Да, так що тут не определено в нас. Це должна держава определити. Так можна, так нельзя, отаке должно бути, таке должно бути. А вони приїжджають, один так говорить, другий так. Це проблеми, я думаю, нашої влади, ну, вищестоящої, ДСНСників, держави. Отак. І ми не знаємо, що тепер, бачите, така ситуація у нас. Що робити? Ну, якщо тут не вирішиться, будемо їхати далі, будемо брати цю ініціативну групу, яка тут у нас була, будемо їхати далі до обласну військову адміністрацію. Да, нам повинно державне підприємство Степове должно 9 мільйонів, 9 мільйонів долг у них перед нами. Вони нам його не платять. Якщо вони заплатили, ми б зразу бомбосховище тут побудували.